Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розберемо, як в'язати королівський квадрат. Я його використовувала вже в трьох виробах, в захваті від нього, він дуже прикрашає вироби. Саме для цього узора я використовувала пряжу Лілі і гачечок 1,5. З'єднування робила 1,25. І в'яжемо 15 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Стовпчик з накидом у нас буде в сьому петлю. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось до сьома петля. В сьому петлю ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Робимо віконечко таке. Повітряна петля, пропускаємо одну петлю і в наступну через одну пров'язуємо стовпчик з накидом. Повітряна петля і через одну. Це у нас ось до одна петля, друга, через одну, в третю. Одна повітряна петля і стовпчик з накидом через одну. Повітряна петля і стовпчик з накидом через одну. Тут у нас виходить в останню.
Пров'язали перший ряд. Получається тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 стовпчиків. Ми робимо 3 повітряні петлі підйому. 1, 2, 3. 3 підйому і ще повітряна петля. Це вже на віконечку. Перевертаємо і пров'язуємо стовпчик з накидом в стовпчик попереднього ряда. Так же само пров'язуємо до кінця ряда. Повітряна петля і стовпчик з накидом. Робимо такі віконечка, ячейки. Повітряна петля і стовпчик з накидом. Повітряна петля і стовпчик з накидом. Повітряна петля і стовпчик з накидом. Пропускаємо одну. У нас потрібно, щоб вийшов такий квадрат. 3 повітряні петлі підйому, повітряна петля для ячейки, для арки. І наступний ряд пров'язуємо також. Стовпчик з одним накидом і між ними повітряна петля. Повітряна петля і стовпчик з накидом. Повітряна петля і стовпчик з накидом. Повітряна петля і пров'язуємо, пропускаючи один. Пропускаючи один. 3 підйома і четвертий це для арки. Перевертаємо і в'яжемо стовпчик з накидом. Повітряна петля, Повітряна петля і стовпчик з накидом. Знову повітряна петля до кінця. Тут пропускаємо одну через одну. Все. Тут у нас такий гарненький квадрат, 5 рядів виходить. Це серединка королівського квадрата. Тепер будемо його вив'язувати. Вив'язали такий квадрат. Тепер будемо обв'язувати по кругу. Робимо повітряну петлю і пров'язуємо 2 стовпчика, віконечко 2 стовпчика без накида. 1 і 2. 2 стовпчики в наступне віконечко також 2 стовпчика без накида. 1 і 2. В третє віконечко 1 стовпчик без накида. Пров'язали 1 стовпчик без накида і потім 11 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 повітряних петель. І з'єднуємо. Протягую через дві нитки для того, щоб краще фіксувалося. Протягнула. І цих, ось ми зробили це 11 повітряних петель. Ми його тримаємо, не вивертаємо наізнанку. У нас має бути лицьова сторона. Пров'язуємо, пров'язуємо 2 стовпчика без накида. 1 і 2. У нас ця петелька має отак от викрутитися трошечки. Робимо піко, 3 повітряні петлі і пров'язуємо. Я захвачу дві ниточки. Мені більше подобається, воно краще тримає, фіксується. В'яжемо знову 2 стовпчика без накида. 1, 2. І піко. 1, 2, 3. Це 3 піко, це 3 повітряні петлі, і пров'язуємо його в цей стовпчик.
Пров'язали. Нам ще треба ще раз так 3 рази пров'язати. 2 стовпчика без накида, 1, 2, піко, 1, 2, 3. Протягуємо, пров'язуємо. 3, 2 стовпчика без накида, 1, 2 і піко, 1, 2, 3. 2 стовпчика без накида, 1, 2. У нас має бути 5 піко. 1, 2, 3, 4. Це буде п'яте. 1, 2, 3. І знову 2 стовпчика без накида. Закриваємо. Наступний стовпчик без накида в нас пров'язується в це віконечко. І наступне пров'язуємо в ці два наступні віконечка по 2 стовпчика без накида. 1, 2, 1, 2. Пров'язали. Робимо 2 повітряні петлі і переходимо на наступну сторону. Цю ниточку я тримаю, фіксую, щоб вона в мене не вискочила. Стовпчик без накида, стовпчик без накида. Ниточку вв'язую. Стовпчик без накида, стовпчик без накида. Ниточку в'язую, щоб вона мені не витягувалась, щоб вона ніде не подалася. Той кінчик, що в мене залишається, я його обрізаю, він мені заважає. Але нитка вже зафіксована і воно буде акуратно виглядати. Так, два віконечка я пров'язала стовпчики без накида. Третє віконечко у мене також стовпчик без накида пров'язую. Потім 11 повітряних петель і вив'язую такий гарненький узорчик. І в'яжу так до кінця ряда по кругу. Дов'язала до кінця ряд. Ми тут робили одну повітряну петлю, але це вона була для підйому. Ми робимо дві повітряні петлі і з'єднуємо цей ряд. Стовпчик без накида, з'єднуємо.
Цей ряд у нас пров'язаний. Наступний ряд у нас повітряні петлі. По 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 повітряних петель. З'єднуємо друге піко. 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Через одне. Стовпчиком без накида. Ще 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Цей куточок. Стовпчиком без накида. Так пров'язуємо по кругу 7, 7, 7. Дов'язали до кінця цей ряд, і в нас остається останній ряд обв'язочки. 3 стовпчика без накида. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі, піко пров'язуємо, стовпчик без накида, 3 повітряні петлі, піко і 3 стовпчика без накида. 1, 2, 3. Протягуємо, стовпчик без накида, піко і 3 стовпчика без накида. І 3 стовпчика без накида. 1, 2, 3. І по кругу її закінчимо. До кінця пров'язала цей ряд. В кінці я протягую ниточку. Куточок беру, протягую і обрізаю. Добре затягую.
І на обратній стороні, добре затягнула, на обратній стороні беру тонший крючок, то я в'язала 1,5, беру 1,25, беру петлю і тако протягую, як я ховаю кінчики, і петля, і затягую. Треба сховати цю ниточку. Подивитися, сховати, щоб воно не було дуже грубо, акуратненько, щоб було. Затягую. Бачите, щоб її не було видно майже. Затягнула. Треба ще раз зафіксувати. Протягую і зав'язую. І хорошо затягнути. Після праски їх не буде видно зовсім. Бачите, як воно затягується? Його майже не видно. Для того, щоб для кращого. Щоб краще трималося, зробимо ще раз. Протягнути і затягнути, зафіксувати. Получається, маленьким горбочком хорошо затягнути. Бачите, його майже не видно. З лицевої сторони тим паче. Все, не видно, нема. Якщо боїтеся, то можна ще нитку підібрати муліне по такому кольору. Я колись ще зшивала, бо бавовну можна прати в стиральній машині 40 градусів температура вода і віджим 400 оборотів, не більше. І якщо, допустимо, воно буде все хорошо зафіксовано, всі кінчики зафіксовані і прошиті, воно у вас ніде нічого не полізе. Якщо відео було корисне, ставте лайки, вподобайки. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. Всім буду рада!